Він із Києва холостий, купив Тесла, тип крутий. Клієнт кидає, я на ділі, а по факту тільки мрії. Я не про мінімум, я про максимум. Мій вайб — це чистий платінум. Квіти, гроші, квартири мені. Як там кажуть, базовий мінімум. Ай, поцілуй без причини, ай, він з грошима без картини. Ай, усе має, та не зміг, напевне, ти не мій тип. Напевне, ти не мій тип. Завжди busy, важливий ти. Селфі в залі, новий лук. Не ловлю погляди, ловлю мрію. Мій рівень поза ними. Я не про мінімум, я про максимум. Мій вайб — це чистий платинум. Квіти, гроші, квартири мені. Як там кажуть, базовий мінімум. Ай, поцілуй без причини, ай, він з грошима без картини, ай, усе має, та не зміг, напевне, ти не мій тип. Він там міряє курс валют, а я свій настрій. Мене жрут, каже, ти складна, я простий, а я живу, як хочу, мій стиль. Я не про мінімум, я про максимум. Мій вайб — це чистий платинум. Квіти, гроші, квартири мені. Як там кажуть, базовий мінімум. Ай, поцілуй без причини, ай, він з грошима без картини, ай, усе має, та не зміг, напевне, ти не мій тип. Не дарую обіцянки, дарую увагу. Не слова, а дії, не потім, а зараз. Базовий мінімум, базовий мінімум. Мій трон блищить, я королева, baby. Я не про мінімум, я про максимум. Мій вайб — це чистий платинум. Квіти, гроші, квартири мені. Як там кажуть, базовий мінімум. Ай, поцілуй без причини, ай, він з грошима без картини, ай, усе має, та не зміг, напевне, ти не мій тип. Напевне, ти не мій тип.